Это Привет, сосед. Давайте ми не будемо згадувати дві серії, які я знімав по, ну, якусь версії Привет соседа. Давайте не будемо згадувати. І YouTube Shorts, там, де був Привет сосед. Ну, то що, ну, трішечки воно. Потім ще нюанси скажу, які я не хочу виконувати. І за цього ви не побачите проходження. Ну, проходити на всі 100% Привет соседа я не собираюсь. То що є одна ситуація настільки, яку я ненавижу, що просто немає слів. А мовчать я не буду, потому що це моя улюблена ігра.
Я давно про неї мечтав, щоб згуляти, но вона вже як більше місяця, вже як є у мене, но руки, щоб вам зняти, ну, руки тільки зараз дійшли, щоб вам зняти це відео. Так, от ненавижу цей проход. Так, беремо і оце. Ні, ну перший акт це саме-саме скучне, що тут є. Ну, блін. Сходи то, зроби, то потім інше. І предмети перед тим всім використовуються один раз. Один. Не 100 разів там, ні як в третьому акті. А що ти так злий? Ей, братан. Лови по башке. Це хітбокси, хітбокси. Так. Лови! Клеєм розкидуйся. Та давай, все, давай, уходь, давай, давай, пока-пока. Берем це, йдемо туди. Якщо воно нужно бути веселим, типу таке, є, то воно не веселий перший акт. Ну, блін, а мені реально не подобається перший акт. Ні. От мені бісить, коли лом випадає. Тепер це нам теж не надо. Лом, ну, лом вообще нам не надо. Мы сюда можем просто прийти. Так. Беремо це, беремо то. Ну, дуже скучно. Тепер то викидаємо. Хова. І бам. Піу, піу. Беремо це. Беремо куклу. Беремо, кидаємо. Прыжок. І бим. Ноги ми не розламали. Ти нічого не бачу. Та ти нічого. Та ти. Соседушка, я тебе ненавижу. Я тобі даже стекло розіб'ю. Лови. Да, я знаю, снайпер. Стандоф перегуляв я. Побігли, побігли, побігли. І я не буду підвал проходити, я його просто тупо ненавижу. А считаю, що він ще у мене тут темно, ну, то, що поломаний, а фонарик тут не работає. А на настройках не работає нічого. Ну, добре ж.
Ну, вийдемо. Ну, я ненавижу ту частину. Ну, просто, якщо чесно, я просто не можу терпіти проходити ту частину. Ну, вообще, ну, не моє, блін. Кстати, оце якась рекламка. Це ми тоді, пам'ятаєте, проходили частину, яка була безплатна. А зараз ми гуляємо справжню. Привіт, сосед. На телефоні. А якщо хтось запитає, що я купив, говорю одразу ж, мені друг перекинув. Та просто. Ну. Ей, чувачок, де ти? Він просто так. Де? Во! Привет! Это, якщо що, мальчик соседа. Пожалуйста, мені. Я хочу на світло, мені страшно. І, хопа! Давай, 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 виходь. Виходь. А! Глаза світить. Побігли, побігли, побігли і. Кстати, якщо хтось запитає, почему в якихось відео я говорю всім пока-пока, а в якихось відео вообще мовчки, у мене просто обривається на то відео. Это просто якісь там ситуації стаються, які я вам не хотів, щоб ви дізналися. Ну почему я коли... Ну почему так важко взять і просто прыгнуть? Цього персонажа якийсь страх прыжків. Опа. І. Вот. Проблемка. Хоба. Хоба! Є!
А от третій акт ми залишимо на следующую серію. Добрым утром. Ну, блин, а вы понимаете, я не хочу нічого вам показувати наперед. Тільки одне покажу. Сосед, де ти сидиш? Во. Отам сосед сидить. Ну, нас це не волнує. Вийти. А на цьому ми заканчуємо. Всім. Ну давай. Всім. Почекайте секунду. А. Всім пока-пока.